У нас є генератори на кожному відділенні, але справа в тому, що не, для Нової пошти навіть не світло саме основне, інтернет. Коли генератор завели, світло є, але інтернету, якщо нема в селі, то це проблема. Кожен з вас, мабуть, користувався, розумієте, що для того, щоб отримати посилку, відправити, треба зайти в базу і так далі. Проблема була оцей тиждень після минулого обстрілу, коли в нових Старих Петрівцях Ключі п'ять днів не було світла. Але потім якби сконтактували з провайдерами, от Люміна, наш основний провайдер, який нам надає послуги. Виявилося, що їх сервер знаходиться в сільраді. В Старих Петрівцях також інтернет-провайдер має свій сервер на, на території, де ми орендуємо приміщення, і так само з ними вияснили, що якщо їм включати генератор, то завжди інтернет буде. Вже ми розуміємо, що робити, коли немає довго світла. Це треба е, там, привезти бензину, попросити, щоб завели генератор, і тоді серверна працює, а працює серверна, значить вже є інтернет. І ми вже не боїмося там довготривалих відключень. Ну, єдине, що коли немає ніякого мобільного зв'язку, то це тяжко для самих клієнтів. Ну, такий приклад. Нова пошта, наприклад, посилка, яка більше тридцяти тисяч гривень, її треба, щоб отримати, приходить смс. І от приходить клієнт отримати ту посилку, там генератори зараз дуже часто отримують, і вони завжди більше тридцяти тисяч майже. І треба отримати той генератор, а смс-ка не доходить, тому що немає мобільного зв'язку. І буває так, що приходиться брати клієнта, вивозити із Петрівець туди до Вишгорода, приходить смс-ка, швиденько вертатися і диктувати оператору, щоб в базу вбити ту смс-ку. Звичайно, і це Нова Пошта швидко вирішила, тому що ну, така проблема трапилася. Нова Пошта, там у нас багато ай ті-спеціалістів, які на це все швидко реагують, і вже навіть і цю проблему вирішили, вже ця смс-ка не потрібна. Всі адекватні люди, всі розуміють, що ми всі в, одни, в однакових умовах, всі йдуть на зустріч один одному, тому, слава Богу, пережили і це. Я думаю, що ми всі тільки сильнішими стаємо після, після таких випадків, тому, знаєте, я як дивлюся на своїх працівників, там молоді люди, молоді дівчата, хлопці, які е, тепер знають, що таке вати, вольти, кіловати, а скільки генерує генератор, а скільки він видає кіловат, а чайник скільки, а скільки комп'ютер, а якщо в сумі, то це буде кіловат чи не буде. Слухайте, вчили вони фізику чи не вчили, а вони тут за два тижні стільки взнали, що я думаю, що їм на все життя хватить цього досвіду. Ми стаємо тільки сильнішими, і компанія, і люди, і країна. Тому я філософськи до цього відношусь. Я думаю, що, знаєте, до комфорту ми завжди привикнемо, а вирішувати проблеми оперативно, чітко, не розкисати, ну, не всіх навчили батьки, не всіх життя навчило. Зараз ми всі цьому научимось.